Друзі, всім привіт! З вами Serh1, і сьогодні я буду грати на пристрої критична суміш на вогнемет. Так, запікався я в каточку, вона вже почата. Це у нас режимчик облога. Ну і зараз ми поглянемо, на що здатний цей пристрій. Ага, мені би тільки добиратися нормально до своїх суперників. Так, Твінса виносим. Виносим Магнума. Ну і мене виносить Смокі. Блін, не знаю, нормально запустив чи ні. Якось так я різко відключив. Так, виносить мене знову Смокі. Ну, на цю карту мені здається, що я міг би і гіперіончика собі поставити. У разі чого. Так, є перше захоплення від нашої команди. Так, є перший модуль. Так. Все, попався. Магнум. Ну, сосульку, звісно, я запускаю, як завжди. І вулкана не дають мені наші союзники добить. Да й така тема. Добре, хоч титанчик догорів.
Побачив мене Смокі. Так, і, на жаль, мене виносить Магнум в цьому епізоді. Так, можна попробувати заїхати на точку, я дивлюсь. Там якраз наші хочуть захопити. Так, підірвався я на гранаті. Я якраз там свою запускав та й не побачив, що десь хтось підкинув мені гранату під ноги, так сказати. Так, і є захоплення від нашої команди. Так, грома черіки взяли. Гром, вулкан, магнум. Давайте поставимо. А то в мене тут, мабуть, з модулями нічого не вгадано. Вулкан, гром, магнум. Все забрав. Так, ну і є третє захоплення від наших союзників. Так, запустив я гранату, не знаю, чи нормально. Ну, коротше, урончик по комусь накинув, але не вбив. Так, захоплює наша команда четверту точку. Так, а ну гранатка де? Ага, гранатка, на жаль, нікого не вбила. Там ще плюс гром лікував.
Оп, сосулечка навіть нормально <laughs> залетіла цього разу. Так, виносить мене вулканчик. А чого? Бо хтось по мені пробиття накинув. Так, 3К я накинув по цьому вікінгу. Але цього не досить було. Так, виносимо вікінга. Так, хотів я до крусейдера під'їхати, але він втік. Так, і мене виносить рільсуха. Запустив я там ще гранатку. Не знаю, вб'є вона кого чи ні. Походу, не вбила нікого. Халявний кіл був якраз з пробиттям. Так, і ми виграємо цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на вогнемет "Критична суміш", ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.